Всім доброго ранку вдома. Сьогодні у нас в гостях артист, репер ХАС. Ми поговоримо про свіжий кліп музиканта та взагалі про творчість під час війни. Вітаю в етері "Ранку вдома".
Дай Боже здоров'ячка. Дуже дякую, що запросили. <laughs>
Дякую, що відгукнулися. Розкажіть про ваше життя-буття в ці непрості часи. Де знаходите взагалі сили на творчість, що змінилося, що драйвить, що надихає?
Мені здається, що якщо ми говоримо в контексті того, що відбувається зараз останнім часом з творчістю, то це, напевно, страх. Бо це швидше схоже на те, що я зрозумів, що за все своє життя я жодного разу не писав <laughs> пісень про любов. Ви знаєте, я колись працював на радіо, і всі артисти, які приходили до нас, вони всі, всі писали пісні про любов. Мені здається, більшість пісень, які є написані на цій планеті, вони всі про любов. І тільки дядько, якому вже далеко за 30, жодного разу про це не писав. І в період якось повномасштабного вторгнення я поставив собі питання, а чого я ще не зробив, і що би було мені тяжко, якщо би я не встиг, ну, там, за різних причин. І я зрозумів, що є дуже багато особистих тем, яких я боявся розкривати, напевно. І напевно, тому я і кажу, що все провокується страхом останнім часом. Типу, не встигнути щось зробити.
Це стосується тільки творчості чи в життя в цілому, як от у всіх українців?
Мені здається, що тільки творчості. Чомусь я так думаю, бо в всіх рештах якось я перестав отак барахкатися, як це було колись. Бо колись це було прямо таким брасом, знаєте, коли пливеш різко. А зараз якось я зосередився на тому, що пишу, і я не можу сказати, що в кожній сфері, там, наприклад, мого життя я настільки зосереджений на цьому. Якось раніше в мене навпаки, в всіх сферах життя я намагався поспішати і в такому темпі швидкому і брасом, правда, швидко, так, щоб все встигнути, а тепер навпаки, якось в всіх сферах життя якийсь просто спокій, але не дуже здоровий, тому що це такого відчуття, що ти пливеш по течії. А от в творчості з'явився той самий страх, який керує і зосереджує.
Ну тоді давайте про творчість конкретніше, про досягнення, доробок. Власне, чим новим ви радуєте в останнім часом своїх шанувальників?
Значить, 2022 і 2023 став достатньо плідним. Якби я себе не знав, то я би про себе зі сторони сказав, нема чим чуваку зайнятися, пісеньки свої пише. Бо <laughs> насправді просто мені здається, що, напевно, тільки як починав писати, то в мене так було, що я з собою носив і нотатки, і блокноти, і все, що на світі, лиш би записувати всі свої думки. Почалося, звичайно, що все з якоїсь гостросоціальної лірики і з переробки партизанських повстанських пісень. Ну, от зараз скажу, що дійшло все до чогось дуже особистого. Не знаю, схильний просто говорити, що це так працює сублімація, бо, на жаль, в мене нема можливості кудись зараз викидати так емоції, як колись я міг це зробити. Тому, напевно, воно все якось продукується туди. Не знаю.
Ну, дякую.
Надіюсь, що це.
Від лиця всіх ваших шанувальників дякую вам за це. <laughs> Хай так і буде.
Будь ласка.
Ми сьогодні презентуємо в етері «Ранку вдома» ваш новий кліп. Про що для вас ця пісня, про що вона взагалі і про що для вас особисто?
Я ніколи не міг подумати, що я скочуся до того, що буду писати любовні пісні, і що я буду ще якось говорити про що мої пісні. Бо завжди я намагався писати так, щоб навіть питань не виникало. І ви знаєте, відчуваю якийсь підлітковий сором <laughs> зараз, <laughs> бо це для мене вперше. Мені здається, що якщо коротко, якщо одним реченням, як, знаєте, до речі, знаєте, як колись Камерон до інвесторів приходив і продав ідею фільму «Титанік»?
Ні, розкажіть.
Він просто одним реченням, в інвесторів не було грошей, не було часу, гроші були. <laughs> Не було часу, і вони кажуть: старий, а можеш одним реченням описати, про що буде фільм? І він сказав: дивіться, цей фільм буде про Ромео і Джульєту на кораблі, який тоне. І все зрозуміло. Так от я буду зараз намагатися одним реченням. Може, мені не вийде, як в Камерона, але це про те, що існує така любов, яка все пробачає, і після якої все одно тягне один до одного магнітом. <laughs>
Звичайно, ми подивимось кліп і послухаємо пісню, і я певна, що після неї ніяких запитань не буде, бо на то воно і мистецтво, щоб отримати відповідь, власне, в продукті творчості, а не в коментарях. Але ж хочеться ще потеревенити трошки, ви ж розумієте, то розкажіть ще про зйомки кліпа. Щось, може, було цікаве або важке, а те, чим хочеться поділитися бекстейджем.
Ви знаєте, насправді цей кліп, я не дуже люблю додавати якоїсь собі там ціни чи вартості. Цей кліп абсолютно простий. Він знімався не за всі гроші світу. Він не має якоїсь величезної глобальної філософської ідеї. Там насправді все на поверхні. Єдине, що мені здається, для комфорту, все-таки треба буде потім його переглянути десь в соцмережах, де можна ставити кліп на паузу, ну, щоб якісь детальки, ну, ближче розгледіти. А так, в принципі, складності ніяких. Команда, з якою працювали вже, прекрасний хлопець, талановитий Артур, який і знімає, і монтує, і фарбує, і все на світі робить своїми руцями. Подобається мені та епоха, в яку я живу. Знаєте, коли не треба збирати великий автобус людей для того, щоб відзняти кліп. І класно, коли якась звичайна проста ідея може реалізовуватися насправді в дуже легкий спосіб. Тому ще раз кажу, ні в якому разі не претендую, щоб цей кліп отримував Оскар. <laughs> Це просто така екранізація якихось моїх думок.
Ну, добре, то він і не «Титанік», власне. Я не можу не спитати, що в планах, бо, ну, фанати мені не вибачать, якщо не дізнаються щось таке інсайдерське.
<laughs> Боже, ви уявляєте, цілий любовний альбом. Це жах. Це жах. Цілий любовний альбом. Я надіюся, що вже навіть цього року він буде. Можливо, навіть восени. Осінь, розумієте, це все, ну, коротше, коли всі плачуть, коли всі депресують. Трохи, я думаю, буде, це називається сльози і соплі, от вони осінню і вийдуть. <laughs>
Так, зараз зачекайте. Тобто осінь – це час, коли найбільше романтики у вигляді шмарклів і сльоз. Чи будуть сльози і шмарклі через осінь, а ваша романтика трошки це якось покращить стан глядача і слухача?
Дивіться, там насправді те, що вже зараз написано, це не буде величезний, це швидше за все буде така EP, короткий альбом, але в принципі достатньо навіть в цій тематиці достатньо різноплановий, тому що там як і таке любов різна, деколи буває трагічна, деколи буває ніжна, деколи не дуже. Тому мені здається, там буде 5 пісень, включно з цією, з «Магнітом». Тому мені здається, ну от якщо так по психотипах розкидати, то, напевно, більшість людей собі щось знайде для себе. <laughs>
Ну, анонс не гірший за те, що ми згадували. Супер. Це буде альбом про любов, в якому кожен знайде собі те, що треба. І хай то буде і любов, яка все вибачає, яка притягає.
Я надіюсь.
І дякую вам за вашу творчість, за те, що знайшли час, творчих успіхів і любові.
Дякую. Дуже дякую. <laughs> Дякую.
В нашому етері, в етері «Ранку вдома», артист, репер, музикант, виконавець ХАС і його новий кліп «Магніт». Він продовжує нашу програму просто зараз.
Минають роки, як дні, танцюєм, поки ми одні, де мій спокій, ти на дні, ти мене тянеш, так тянеш, ти як магнітом, магнітом, магнітом. Ти тянеш, так тянеш, як магнітом, магнітом, магнітом. Ти тянеш, так тянеш мене. Скажи мені, хто ти? Чому рідні очі, але чужий дотик? На двох одне фото, обірвані ноти, знов тихо кричу у блокноті. Здається, я знаю тебе, ти ж та, яка поруч вже тисячу років. Я бачу, як час іде, навіть він не лікує всі рани глибокі. Скажи мені, хто ти, тільки не мовчи, ніби я веду допит. Ні ми не німі, ми як два ідіоти, ми варимо воду на очах у народу. Yeah. Здається, я знаю тебе, ти ж та, яку бачив не в снах наяву. Ти в кімнаті без сміху живеш, я в кімнаті без тебе вже не проживу. Минають роки, як дні, танцюєм, поки ми одні, де мій спокій, ти на дні, ти мене тянеш, так тянеш, ти як магнітом, магнітом, магнітом. Ти тянеш, так тянеш, як магнітом, магнітом, магнітом. Ти тянеш, так тянеш мене. Тянеш, так тянеш мене. Тянеш, так тянеш мене. Магнітом, магнітом, магнітом. Ти тянеш, так тянеш, як магнітом, магнітом, магнітом. Ти тянеш, так тянеш мене.